Доброго весняного дня, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про декілька таких лікарських, дуже цінних рослин, які вже ми маємо зараз весною. Так, це у нас дуже красива і така медоносна рослина, яка називається глуха кропива пурпурова. Так, ця кропивка дуже-дуже цінна. Її ще називають яснотка. Яснотку пурпурову використовують для лікування і профілактики ряду захворювань. Уретрит, цистит, геморой, пухлини, золотуха, підвищений тиск, болі під час менструації, бронхіт, кашель, застуда, дефіцит заліза в крові, безсоння, висип на шкірі. Ну та важливо, тільки яснотку пурпурову застосовують як додатковий засіб поряд з іншими травами і препаратами. Для зовнішнього використання при рани, запалення, гнійники, екзема, зелень подрібнюють, кладуть на марлю і роблять компрес на ніч або на кілька годин. Із яснотки роблять чаї, вітамінні напої, водні настої, відвари, спиртові настоянки. Яснотка має і свої протипоказання. Це при вагітності, при алергії, у дитячому віці до 12 років. Також з обережністю відвари і настої застосовують при зниженому тиску і атонічних запорах. Також не рекомендують використовувати тим, у кого спостерігається підвищене згортання крові. Яснотку пурпурову можна збирати і заготовляти протягом усього сезону. Якщо трави досить багато, то прибирають тільки суцвіття, яке розпустилося або зібране в бутони. Якщо ж мало, можна збирати і листочки. Це дуже-дуже красива рослиночка, як ми бачимо, да? Та не забуваємо, перед застосуванням рекомендується проконсультуватися з лікарем. Так, а це у нас полин гіркий. З давніх давен полин вважали чарівною травою, здатною уберегти від нечистої сили.
Для цього використовували полин, зібраний у певний час доби і на певні слов'янські свята. Для лікувальних потреб використовують полин, зібраний у травні, а також у серпні лише цвіт. Наші предки широко використовували відвари полину гіркого для поліпшення роботи шлунка, при отруєннях їжею, при проносах, жовтяниці, болях у печінці, жовчному міхуру, при недокрів'ї, безсонні, як сечогінний, а також як вітрогінний і глистогінний засіб. Полин вважається одним з найкращих ранозагоюючих засобів. Свіжий сік трави швидко зупиняє кровотечі, прискорює загоєння ран. Потовчене до однорідної маси свіже листя застосовують зовні при крововиливах, вивихах, розтягненні сухожилля. Бачите, ця травичка має такий, наче сріблястий перелив. Ну, якщо його потерти в руці, ну, запах ні з якою травичкою не сплутаєте. Запах неймовірний. Можна навіть зараз зрізати пару стебельків, зв'язати між собою і повісити при вході у дім над дверима, щоб відганяти, як кажуть, злі духи. Полин гіркий внутрішньо потрібно приймати до тих пір, поки в роті відчувається його гіркий смак. Рекомендується вживати препарат полину вагітним жінкам. Відомий такий заговір, коли люди вішали полин або обкурювали ним хату і говорили: тут тобі не пройти, білого тіла не трясти, жовті кості не ламати, червоної крові не смоктати, життя не віднімати. Ось тобі полин, згинь, нечиста сила, згинь.
Так, а цю рослиночку знають усі. Вона росте і на полях, і в лісах, і на городах, і на клумбах. Ця рослинка називається будра плющовидна або розхідник звичайний. Так, про цю рослинку кажуть, що вона лікує 7 дірок в голові. Лікує вона очі при болях голови. Також вона ніс лікує. Також вона лікує запальні процеси сечового міхура, камні у нирках, всі запальні процеси верхніх дихальних шляхів. А подивіться, як її полюбляють, як з неї збирають нектар, як вона подобається, який вона гарний медонос. Так, також вона лікує ларингіти, гайморити. Покращує вона апетит, але при цьому вага не набирається. Лікує селезінку, допомагає циркуляції жовчі, усуває запалення нирок. Також дають її діткам, коли треба вивести паразити із організму, але дають трішки. Також використовують цю рослинку дуже при вивихах, ушибах. Беруть рослинку, так її мнуть добряче, щоб з неї пішов сік, або можна потовкти так товкачечкою, і накладають у вигляді компресу на хворі місця. Можна на ніч, можна, як вам буде зручно. Гарно вона лікує нежить. При цьому беруть 2-3 каплі на 1 столову ложку води і закапують. Можна робити такі, скручувати помпончики, так, і вмачувати, і класти в ніс там на пару хвилин. Дивіться, в неї такі листочки ніжні, ніжні, такі як копієчки маленькі. Так, також закапують, лікують очі при кон'юнктивіті. Але з цією рослинкою треба бути обережним, не перевищувати дозування, дуже чітко придержуватися рекомендацій, тому що вона може викликати тоді нудоту і блювання.
Гарна рослинка і дуже-дуже корисна, тому кому вона підходить, але, як кажуть, завжди потрібно проконсультуватися з лікарем перед тим, як приймати. Так, а це у нас цвіте молочай кіпарісовий. Це отруйна багаторічна рослина з багатою історією та різноманітними властивостями. Молочай кіпарісовий зрідка використовують як лікарську рослину. Його застосовують при лікуванні шкірних захворювань, таких як псоріаз та екзема, а також при ревматичних болях та шлунково-кишкових розладах. Проте важливо пам'ятати про отруйність рослини і використовувати її лише під наглядом лікаря. Також молочай використовують зовнішньо при грибкових захворюваннях рук і ніг. Зовнішньо настій трави 1 чайна ложка сировини на 200 мг окропу служить для обмивання, обробки ділянок шкіри та нігтів. Стебел молочаю на зламі виступає молочний сік, який отруйний і тому необхідно працювати в гумових рукавичках. Молочний сік застосовується як косметичний засіб для виведення веснянок, бородавок, мозолів, плям на обличчі і для лікування лишаю. Так, а це у нас навіть по запаху можна зрозуміти, благоухає, цвіте. Ну, я не можу передати цього аромату. Котовник, або ще кажуть, котяча м'ята. Вона цвіте протягом усього літа, тому її використовують як у дизайні клумб, садів. В дикій природі вона росте на лісових галявинах і пустирях, на схилах і вздовж доріг. Вона дуже приваблює бджіл, джмелів та метеликів і тому цінується бджолярами та шанувальниками природнього саду. Котяча м'ята має виражену протизапальну, жарознижувальну, потогінну, відхаркувальну, протикашльову та загальнозміцнюючу дію. У її складі є дубильні речовини, аскорбінова кислота, Збирають її під час цвітіння. Коли ви її понюхаєте, ви її ні з чим не спутаєте. Іноді її путають з мелісою, але бачите, які тут квіточки, такі голубенькі. Застосовують її так, як і в збір, чайові збори. Добре поєднують її із м'ятою, з пелюстками троянд. Котовник – це у нас іще чудова пряність. Її застосовують як у свіжому вигляді, так і сушеному. І додають у другі страви, у пряно-солодкі соуси, напої та солодощі. Котовник дуже ефективно бореться із тривогою та безсонням. Друзі, дякую вам за те, що сьогодні зі мною прогулялися. Да, напишіть, будь ласка, може, в кого якісь свої є рецепти. Всім дякую за лайки, за коментарі, за підписку. Також запрошую до себе нових підписників. Діліться моїми відео. Друзі, всім нам миру, здоров'я і щоб в усіх було все добре. До нових зустрічей!